Бачите, які. Такі, як ми нас на прошлій рибалці брали. О. Нормально. Кіло тут є тут дари. Даже без питань. Вітаю вас, друзі. Приїхав я, друзі, знову на нашу рибалку. Це рибалка на Пслі, на тому самому місці. Це прежде чим ми ловили, я перед цим ловив 2 дні назад ляща. Ну, знову сюди приїхав. Буду знову тут пробувати ловити ляща. Так що будемо рибачити. Ну що, замішаємо прикормку. Я використовую фішка лящ бісквіт горох. Оце я на таку прикормку ловлю. Добавимо сюди ще трошки зернових. І все буде путем. Добавимо сюди зараз вареної пшенички. Це так. І все, і замішуємо. Ще стара осталась. Все. Все, замочимо, хай настоїться. Так. Наживляємося. Наживляємося. Все, есть і ця. Закинув три фідера. Перші. Ну, інтересно. Лящ скидається прямо в березі. Я рано утром приїхав, то днем він далі. Зараз я не знаю, як і поступити. Ось прямо в березі ходить лящ. Йо-майо, вон дивіться, дивіться. Дивіться. Дивіться, що робиться. Бачите? На камеру ось. Ось, ось. Лящ ходить. Прямо в березі. Ну що, поки три фідера. Поки три фідери налагодив, закинув. Чекаємо, чекаємо.
Що воно нам сьогоднішня рибалка принесе. Та рибалка була <laughs> капітальна. А що зараз буде, побачимо. Місто те саме, все те саме. Будемо пробувати. Ну що, вже півтора часа я просидів, позанімався підготовчими всякими роботами тут. То ступеньки прокопав, щоб не спускатися більше. Щоб до води можна було підход з однієї сторони, з другої, то можна, а з цієї сторони не годиться було. То поки ще нічого. Нема поки. Так, поки ми чекаємо покльовки, заварити каву. Зваримо поки кави. Поки воно хай. Ну що, все настроєно. Переснідаємо. Поки суть та діло, поки немає покльовки. От так. Хтось є. Ага. А ё-моё, а підсака. А підсака хто? А де який лящ? Який лящ? Та ё-моё. Глянь, який кабан. Так, ну тоже. Опа. Все. Дома. О. Ловкий. Дивіться, який.
Такий більше кіла. О, він оцепився сам. Чудово. Ну що, в садок. Перший риба. Ну що, наживляємося, як кажуть. Перший пішов. Перший пішов. Єсть один. Довгенько я, звісно, його чекав. Ну нічого, що ж. Значить, рибка ще є. Та я бачив, він з утра під самим берегом ходив. Метерся. Так. Все. Ну, прикормка тільки заколотив, ну нічого, вже думаю, настоялися трошки. Наконец-то одного охочого приговорив. А, та це ні. Це щось таке. Ху-ху-ху-ху-ху. Оце да. Не ожидав. Не ожидав. <laughs> Такого ще й не було тут.
Это карась. Дивіться. Бо я думаю, щось таке, щось мале. Карась. Ну, хай буде і карась. Ну, давай, що воно на горох, як удари, як удари. Що голови, блін, не хватить ніяк. Конечно. Горох поставив то. <laughs> Я й знав, що це він. Він мені чуть фідер не вкрав. А зацепився як крепко. Диви яке. Не вцепить. То ловкий. Так. Ну, побачили, буду отцеплять. Так, мабуть, треба переобідати. Тут у мене гречка з м'ясом. Зараз ми її розігріємо та переобідаємо. Ну. Рибалка, рибалка, я обідати треба. Ну, та нічого. Сьогодні разношорстна рибалка. Головень, карась, лящ, подлящ. Це що я впіймав. Ну, всього потрошку. Всього потрошку. Ну, то вже нічого. Время 12 годин. Ще в мене до вечора время є. Я тоді приїхав, мабуть, десь у час. Та поки дощ, та поки те, та поки се. Як? Жабки розспівалися. О, видно стало. Все там. Ого, да-да-да, о. По центру, які лящари йдуть. Йо-майо. Два. Угу. Опа, опа, опа. Опа, тут. Ага. Оце ми якраз попали. Попали на поклювку.
Камеру якраз виключив і покльовочка. Так. Це ж треба її під цим провести бігом отак ось. Ой-ой-ой, ні, не туди. Він обійшов. Понятно. Йдемо потихеньку. Бо тут слизько, блін. Це ж тільки наживив. Тільки перекинув. О, хороший лящик. Хорош, тук, тюк, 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 тюк. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Оп. Сюда. Хорош лящик. За кіло. Бачите, які. Такі, як ми нас на прошлій рибалці брали. О. Нормально. Кіло тут є удари. Даже без питань. Все. Порядок. І обід приготовили. І ляща піймали. Нормально все. Все хорошо. Жизнь удається. <laughs> Зараз огірочок приготовимо. Все. Нічого. Пообідаємо і з новими силами будемо далі рибалити. Ну, бачу, вон головні. Вон головні йдуть. Ну, якраз ж через мій фідер іду, там, де моя кормушка лежить. Ну, вони поверху йдуть. Тих, що ми бачимо, то, мать, не наші. Наші тих, що ми не бачимо. Ну, давайте вже доходьте туди. Єсть. А бачиш, там, де вони ходили, я їм туди й закинув. Так, проводимо, проводимо і спускаємося. І спускаємося потихоньку. Тут щось вже слизько стало.
Що там? О, та хорош. Тихо, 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 тихо. Бачите, який. Опа. Воздуху, воздуху. Хорош. Все наш. О, та дебелий. На весь. Фух. Бачите, який. Фух. А, ти ще й поняв. Тебе ще попробую отцепи. Опа, все хорошо. А де як за губу. Капітально сів. О, який. О. Та добре. Десь на кіло 400. Все, наживляємося, бачите як. Удачно я в селі кинув. Якраз кинув, там де вони ходили. Якраз попав на голодного. То, що захотів попробувати мого черв'ячка. Схотілося йому переобідати. Да, я замітив. Да. Як головень ганяє мальок. Той мальок і мені, звісно, черв'ячки об'їдає. Ну що ж, і йому їсти треба. Наконець-то дождалися. Наконець-то дождалися. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди сюди. Фух. Есть. Хорош лящик. Хорош. Ось такий.
Лящака. Фу, пішов з розгону. Фу. Це такий же довгожданий вже. Так його довго ж чекав. 2 часа ждав. Да. Це не та рибалка, що. Я ж казав, то рибалка года була. Ну нічого. Ну, звісно, такого ляща, як той раз, вже щось мені не попадається. Це такі за кіло. Ми йдемо. Ага. Бродяга, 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 бродяга. Оп. Ще. Фу. Слизько тут. Во. Лящик. Лящик, лящик. От а ти як. Підцепився слабо.
Ну що, друзі, ось закінчилася наша рибалка. Ви самі бачили, що ми піймали. Риби наловили. Так, небагато, норму впіймали. Так що не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Це ж мать слідуючі у нас рибалки, я думаю, будуть на селі. Пока.